Чули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами відходять і не дозрівають. Тобто у людей є свої бажання, свої цілі, свої пріоритети, і їм хочеться прожити життя по-своєму, як вони бачать, як їм буде краще. Але Господь, Він хоче, щоб Він, Він не зобов'язує, але Він рекомендує відзиватися на Його заклик, щоб прожити життя за Його планом, оскільки тільки за цим планом людина зможе отримати надію, спокій, відчути любов і проявляти її до інших, оскільки Господь вчить. Господь же буде жити в цій людині і, будучи через неї, звершувати свою справу. У кожного вона індивідуальна. І Господь через кожного з нас її